Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками світ благословляє. Світ благословляє в бідній яскині, мир вашій хаті і вашій родині. Хай вашу хату горе минає, а щастя приходить. Христос ся рождає.
Славімо Його! Протекла, мов кров з ножа, по степу тонка межа, ліворуч битва, а справа бій, чигає смерть удалі голубій. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців один наказ. Люба, чуєш, ти не riдай, він не вмре за рідний край, хай гине ворог за наш Донбас, дорога дальня чекає нас. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, на 100 бійців, один наказ. Ми йдемо, одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, за разом раз, На 100 бійців один наказ.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Честь.
Честь України готов боронити! Слава Україні! Героям слава!